Вітаємо, друзі! Починаємо зі знищеного російського БТРа-82. Ось такі чудові кадри потрапили в мережу. Друзі, якщо вам подобається палаюча техніка окупантів, за своїм бажанням можете підтримати, поставити лайк. А ми дивимось далі. Знищення російського МТЛБ з мангалом. Покинута техніка окупантів була добита нашими дронами. А ось дорога смерті. Ви подивіться, скільки знищеної техніки окупантів, яка намагалась підвести БК. Знищений російський ЗІЛ. Віз БК, але не довіз, потрапив під удар українського дрона. Далі на кадрах знищений російський МТЛБ і знов з мангалом. Кілька дронів утилізували техніку окупантів. По залізу видно, як вигоріла техніка. Путін дав наказ армії витіснити українців з Курської області до 1 жовтня. Зарубіжне видання пише, що наступ ЗСУ у Курській області змусив Путіна нервувати. Курська операція завдала йому репутаційної шкоди і посприяла падінню його рейтингу. Наразі довіра до Путіна серед росіян впала на 5%. Але все одно висновків ніхто не робить. На Лимансько-Куп'янському напрямку воїни бригади швидкого реагування Нацгвардії «Рубіж» збили рідкісний російський БПЛА «Мерлін ВР», який свого часу окупанти називали технологічним проривом через безшумність, покращену оптику та дальність польоту. Його ціна від 300 тисяч доларів. А ось чергові окупанти, які продовжують скаржитись і записують все на відео. Навіть у стрілецькому бою ми просто получимо по шляпі. Російські бійці виклали відео з випробуванням аналоговнєтного кулезахисного жилета модуль «Моноліт», вироблено в Санкт-Петербурзі. Під час експерименту виявилось, що всі 5 куль пройшли бронеплиту наскрізь. Все йде за планом. Ви йдіть, воюйте, а Кремль і далі буде качати ваші гроші і використовувати ваші життя.
Пошли, повесим. Только ту не снимай, которая там висит, чтобы это... Сейчас сделаем 5 выстрелов.
Сильно просто. Спасибо Министерству обороны. Даже в стрелковом бою мы просто получим от самых простых автоматов.
Також сьогодні стало відомо, що безпілотники України атакували Росію. 144 українських БПЛА атакували 9 регіонів РФ сьогодні вночі. В Росмі все як завжди, все збили, все чітко. Метою нічної атаки дронів була військова частина 61991 та складські приміщення 549-го зенітного ракетного полку в Підмосков'ї, неподалік міста Раменське. За інформацією наших джерел, саме там зберігалися балістичні ракети, які нещодавно були відправлені з Ірану. Із головного цілі були успішно вражені, детонація була дуже потужна. А ось чергові розграблені магазини та салони в селищі Глушкове. На кадрах видно частково розграблений магазин «Пелікан» зі спорядженням для полювання і риболовлі та зелену аптеку. Також повністю розмародерені салони зв'язку Теле2, Білайн і Мегафон. Останній – це той самий Мегафон, у якому було знято відео з російськими військовими. На відео добре видно розташування меблів, яке відповідає положенню меблів на кадрах з камер, відеопостереження від 18 серпня і вогнегасник, яким військові намагалися вибити двері. Ймовірно, всі інші магазини в цьому районі також були розграбовані російськими військовими. Але це ще не все. Ви опускаєте людей нижче каналізації. Ми 2 роки бомжуємо. Ось воно, путінське звільнення. Жителі окупованого Маріуполя залишилися без житла, оскільки на місці зруйнованих будинків, що раніше належали їм, побудували нові, але ось квартири руський мір їм пропонує їм тільки за гроші. Друзі, у кого які думки з цього приводу, залишайте їх обов'язково в коментарях.
Земля. Мы за ним ухаживали, наш дом был примером на весь Мариуполь. А сейчас нас лишают этого жилья. На каком основании?
А ми подивимося, що відбувається на лінії фронту. Лиманський напрямок. Дроноводи ЗСУ атакували окупантів в західній частині Макіївки за річкою Жеребець, у районі перехрестя вулиці Колгоспна. Противник продовжує атаки малими мобільними групами в населеному пункті та на південний схід уздовж лісосмуг. Покровський напрямок. На захід від Новогродівки противник просунувся вздовж південної балки і лісосмуги на глибину 1,5 кілометрів. На захід від Михайлівки дроноводи ЗСУ атакували позиції штурмових груп противника в східній частині дачних ділянок, з території яких противник планує атакувати Селидове. Бої тривають.
На Курахівському напрямку противник опублікував кадри демонстрації прапора на західній околиці Красногорівки. Додано червону зону на глибину 1,2 кілометри. Південніше Георгівки російські війська атакували мотострілецькими підрозділами з району селища Перемога в напрямку Балки Довга. Додано сіру зону. Результат бою на уточненні. На Вугледарському напрямку шахта Південно-Донбаська номер 1 перейшла під контроль противника. Бої тривають на захід від Водяного в напрямку шахти Південно-Донбаська номер 3. А ось на Херсонщині російські загарбники після наступу на Курськ не послаблювали угрупування. Навпаки, вони проводять ротації на передньому краю своїх підрозділів. Також стало відомо, що Росія в декілька разів збільшила виробництво танків, артилерії та РСЗВ. Виробництво танків із 40 восени 22-го року Росія збільшила до понад 130 танків влітку 24-го року. Також щомісячне виробництво артилерійських гаубиць і реактивної артилерії зросло приблизно на 150%. Ось вона праця санкцій, нічого не працює, а Росія продовжує наращувати військовий потенціал. Наостанок Зеленський прагне припинити війну цієї осени і покладається на міжнародний тиск на Росію, щоб покласти край війні. Як зазначає видання EFE, Володимир Зеленський розробляє план завершення війни, щоб домогтися миру на справедливих для України умовах. ЄФІ додає, що позиція, яку займає Китай або Індія, багато в чому залежить від ефективності міжнародного тиску. Тим часом секретар Радбезу Шойгу заявив, що переговори з Україною будуть лише тоді, коли ЗСУ покинуть Курщину. Ось така продовжується інформаційна війна. Друзі, у кого які думки, обов'язково залишаємо їх в коментарях. А ми дякуємо вам за вашу підтримку та вашу увагу. Разом обов'язково вистоїмо. До зустрічі!